Вітаю, з вами інформатори. Ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Гоголя. І тут а, з, на перехресті з вулицею Паторжинського перекрита дорога. Ось ви бачите, як це виглядає. Але деякі автівки все одно проїжджають попри заборону. Ось це так виглядає. Ділянка перекрита з перехрестям з вулицею Паторжинського і до вулиці Шевченка. Тож, якщо ваш маршрут пролягає через цей район, тоді враховуйте цю інформацію і е, вважайте, що тут перекрита дорога. Перекрита дорога по Гоголя у бік проспекту Дмитра Яворницького. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті вулиці Гоголя та вулиці Паторжинського. Як бачите, тут встановлені знаки і дороги немає, дорога перекрита. Ймовірно, це пов'язано з роботами ка пе «Дніпроводоканал». Зараз ми будемо дізнаватися причину, але якщо ви плануєте свій маршрут по вулиці Гоголя, то, то вважайте, що у бік проспекту Дмитра Яворницького дорога перекрита. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Як ви можете побачити, що навіть попри знаки заборону автівки все одно намагаються проїхати, хоча тут і все перекрито. Тож, якщо ви плануєте свій маршрут через вулицю Гоголя, то вважайте, що ділянка від вулиці Паторжинського до вулиці Шевченка перекрита. Бажаємо вам гарного дня і залишайтесь разом з нами.